Мадам Сара, можете написати своє ім'я? Моє ім'я? Завдяки мені це стане модним. Досить мені треба вийти. Що? Вона вживеться в роль. <свист> Дочекайся у мене. Будеш злою. Ірш, жорстокою. <свист> Я зіграла 112 ролей. Працювала як ніхто. Вам стільки телеграм прийшло? Імператор Бразилії. Oh, Оскар Вайлд. <свист> Кохаю ТЕБЕ, Сара. Чому ми не одружилися? Ти б не чекав мого повернення З ТУРУ два роки. Грайте з душею! Вірте, щоб вам вірили! Навіть у найвіддаленіших куточках знатимуть моє ім'я. Я нікого крім тебе не кохала. А я не припиняв кохати тебе. Мені потрібно світло! Світла заради бога! О, так. Ви матиме чоловіка і виступаєте за свободу в любові. О, так. Би. Я, я боявся. Був слабким. Тепер усе Ти не можеш. Для жінок головне бути матір'ю. Ні. Головне жити вільно. Усіх запрошую до себе. Мемуари Сара Бернар найбільшої зірки світу. Це трохи пихато. Божественна Сара. Або божественна звучить оригінально скоро у кінотеатрах у рамках проєкту «Кіно енд арт».